Привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень місяць 2023 року. В жовтні у нас буде два затемнення – сонячне і після нього через 2 тижні буде місячне затемнення. Цей період краще не приймати якихось дуже важливих рішень, адже затемнення називається затемненням, тому що у нас ніби затемняються наші очі і у нас немає достатньо інформації, у нас немає достатньо, можливо, якихось, немає достатньо правди, немає достатньо досвіду. І якщо ви все-таки приймаєте якісь серйозне рішення, то це ви маєте бути просто 1000% впевнені, що ви дійсно цього хочете. І все, що зроблене в період затемнень, воно залишається з нами на цілих 9 років, а то і 18 років, тому що у нас цикл затемнень, полуцикл – це 9 років і повний цикл – це 18 років. Тому тут будьте обережні дуже, так, з прийняттям якихось рішень. Якщо ви хочете щось якісь з кимось розводитися, то ви вже це вже або розійтися, ви вже не зможете налагодити відносини, якщо ви будете з кимось сваритися. А якщо ви вирішите зійтися, так, бути з людиною разом, або якісь партнерські відносини, або купити собі щось, квартиру, там, машину, то це буде служити вам дуже довго. Але дуже добре провіряйте, тому що в затемнення можуть бути якісь такі деталі, на які ми одразу не звернемо уваги. І найтакий серйозніший період – це якраз момент між двома затемненнями. Тому що затемнення у нас найсильніше діють 2 тижні до і 2 тижні після. І от у нас після одного затемнення 2 тижні діє, і до другого затемнення 2 тижні ще накладується. Оцей період називається коридором затемнень. І тут енергія така найнестабільніша, можна сказати, навіть небезпечніша. Тому якщо ви будете відчувати себе трошки таким схвильованим або щось у вас не буде виходити, то це абсолютно нормально, не переживайте. В цей період дуже добре робити якісь аскези, відмовлятися від чогось, очищати свій організм, очищати свій ментальний план, так, і планувати, можливо, собі робити якісь собі конкретні плани на майбутнє. Ну що ж, давайте зараз будемо дивитися таро, що вам скажуть. Угу. Перша карта для близнюків. Нагадую, що обов'язково всі свої таро-розклади або якісь прогнози, які ви дивитеся, потрібно дивитися на три основні знаки. Це ваш асцендент, ваше сонце і ваш місяць, де знаходиться.
Асцендент і місяць можна розрахувати в інтернеті безплатно і дуже швидко. Достатньо тільки знати місце, де ви народилися, і час, коли ви народилися. Це дуже важливо. Так, ну що, перша карта для близнюків на жовтень 2023-го. І розклад у нас починається з карти «Повішений». Старший аркан «Повішений» говорить про те, що якісь ситуації, можливо, будуть затягуватися, зупинятися в вашому житті. Не спішіть, скористайтеся цим моментом. По повішеному дуже добре навіть углублятися в якісь деталі. Можливо, ви будете вивчати щось, де ви поринете прям з головою. Можете тут зайнятися, наприклад, якщо ви поїдете десь у відпустку або ще щось, так, ви можете тут зайнятися якимось дайвінгом, або, наприклад, якимось оцим спортом, так, де там літають, підвішують вверх ногами. Це дуже круто, це в позитиві так повішений програється. В негативі у вас, можливо, знаєте, цей місяць не буде хотіння нічого робити. Ви захочете зупинитися, захочете полежати, поспати, так, тому що і справи не будуть так дуже сильно зрушуватися, і у вас така буде трошки апатія. Але от по повішеному я завжди говорю, потрібно використати цей момент. Якщо ви хочете відпочити, то відпочивайте, ну, з користю для свого організму. Так? Ви можете виспатися, так, тому що це карта у нас, так, карта риб, і рибки в нас дуже люблять спати. Тому тут приведіть свій організм в порядок, приведіть свій ментал в порядок і головне, не ідіть в якийсь, так, в якийсь негатив і в якусь депресію. Зараз ми далі будемо дивитися, до чого тут цей повішений. Карта для близнюків на жовтень 2023-го. Сама нам випала карта. П'ятірка мечей випадає, карта кризова, говорить про те, що, можливо, ви тут будете мати з кимось якісь сварки, або будете, знаєте, доказувати комусь якусь свою думку. Тут будьте обережні, тому що чи воно того вартує? Ви можете залишитися тут от якраз наодинці, так, із цим повішеним тут можете залишитися наодинці і в такій трішки паузі. Тому краще все-таки контролювати, що кому ви говорите, ні з ким не сваритися. В позитиві це карта, коли, знаєте, тут може бути проявлятися вам якісь люди, яких ви маєте вести за собою, так, але тут потрібно вміти все-таки домовлятися І, скоріш за все, вам потрібно буде вирішувати всі справи. Не надійтеся на інших. Ви тут маєте бути головним, ви маєте якось проявляти свою ініціативу. Головне – скласти собі план і все встигнути. Тому що п'ятірки в нас кризові карти – це коли на нас дуже багато всього навалюється, і нам потрібно зробити все і одразу. От ви, близнюки, у вас є такі два лиця, і ви не можете ніколи нічого вибрати. Тут будьте готові до того, що може щось зупинятися, можуть якісь бути питання кризові, які вам прийдеться вирішувати і вирішувати завдяки своєму голосу, тому що ви дуже гарно вмієте говорити, ви дуже гарно вмієте доносити інформацію, але ні в якому разі тут не можна так щось психувати чи йти в якусь депресію. І ще карта для близнюків на жовтень 2023-го. Уміреність. От, якраз те, про що я говорю, старший аркан уміреність. Дійсно, все-таки у вас тут щось у вас зупиниться, тому що і уміреність, і повішений у нас говорять якраз про те, що потрібно не спішити, все має плисти, пливіть за течією, все має йти своїм рухом, не потрібно нікого підганяти. Можливо, тут умірте себе в чомусь, відмовтеся від шкідливих звичок якихось, або ж дійсно пройдіть якийсь ретрит, якесь лікування, приведіть свій організм в порядок, своє фізичне тіло вам потрібно привести в порядок. І також подумати про ментал. Можливо, ви тут будете звертатися до якогось навіть лікаря, так, бо п'ятірка мечей, це у нас також може бути тут якесь лікування якихось хвороб таких маленьких або нервових. Так. По уміреності, ну що ж, це у нас, як я вже сказала, це зцілення. Працюйте, можливо, з водою. Тут, можливо, вам потрібно трошки або, знаєте, або йти десь купатися, якщо у вас є така можливість десь у воду, і вода вас буде зцілювати. Ну, або ж тут емоційно саме очистіть свої емоції. Далі карти самі вилітають. Так, карта для близнюків на жовтень 2023-го. Король кубків. Якийсь мужчина тут вам з'явиться, який вам допоможе, зцілить вас отут саме якраз емоційно. Це людина, яка вміє вислухати, це може бути якийсь психолог, або це може бути людина, яка, знаєте, дасть вам якусь хорошу пораду, яка вас підтримає. Король, він має вже якийсь статус. Це може бути як чоловік, рак, скорпіон, риби, або це може бути навіть жінка, але в неї такий більш, знаєте, може бути серйозний характер. Отут така людина у вас програється, або ж це вам потрібно. Якщо ви чоловік, то тут вам потрібно бути більш ніжним, більш, знаєте, таким стриманим у своїх емоціях, більше слухати, аніж говорити. Можливо, ви будете тут когось лікувати, комусь давати якісь поради.
І також це карта закоханості. Ви можете закохатися, або у вас з'явиться чоловік, в якого ви закохаєтеся. Так. Туз пентаклів. У вас буде дуже хороша можливість. Дивіться, у вас тут ідуть так, на початку, можливо, якийсь такий кризис, трошки така криза, вам треба щось вирішувати, якісь непонятки, але потім у вас дуже хороші є можливості. Туз пентаклів – це у нас відкриті дороги взагалі-то. Ви можете зайнятися чим завгодно. Це хороші заробітки, нова робота або якась нова пропозиція, зв'язана з фінансами. Можете тут робити якісь покупки. Оцей король вам може пропонувати якраз таки щось, або ви з ним, можливо, вступите в якесь партнерство і ви якось, знаєте, почнете там новий бізнес, так, або якісь нові відносини. І по тузу пентаклів тут це дуже хороший шанс. Його от не упустіть. І може ще прийти вам, новини вам прийдуть якісь на рахунок грошей. Або, можливо, цей король кубків вам буде виплачувати якісь гроші. Так, карта для близнюків. Старший аркан, карта відлюдник. Відлюдник – це знову ж таки у нас іде якесь, знаєте, таке відсторонення від ситуації, ніби вам захочеться побути наодинці, вам захочеться відпочити від всього. Отут, можливо, ви з цим королем кудись поїдете разом, або ви собі вирішите, так, все, я там відпочиваю і їду кудись, роблю собі приємно і їду кудись на відпочинок. Відлюдник у нас також висвітлює ситуацію. Це може бути якась мудра людина, яка у вас з'явиться, яка вам висвітлить щось, яка вам покаже якісь деталі. Придивляйтеся дуже до деталей саме. От прям треба бути таким скрупульозним. Якщо ви щось десь починаєте, то всі підписи, документи, все, що маленьким шрифтом написано, все мусите прочитати і до всього тут докопатися. Ну і це може бути також, от як і повішений, це таке, знаєте, трошки поглинення всередину себе, коли ви заглиблюєтеся, коли ви шукаєте себе, ви шукаєте якогось просвітлення, ви шукаєте якоїсь гармонії. Тут у вас саме програється вже три карти такі у нас про спокій говорять, про те, що не спішіть, потрошки, можливо, відстороніться, можливо, трішки побудьте наодинці. От вам про це потрібно подумати. Далі.
Карти для близнюків на жовтень 2023-го. Карта Мир. Ви зможете щось закінчити, ви зможете від чогось звільнитися. Карта Мир – це останній старший аркан, багато у вас вже 4 старші аркани. Карта Мир дає вам можливість закінчити щось і дуже позитивно, прям це таке визволення. І обов'язково, якщо ви щось закінчуєте, якщо ви відрізаєте, то потім вам потрібно саме, знаєте, дуже позитивно мислити і розширювати свої знання. Можливо, ви будете зустрічати людей з інших країн, які дадуть вам, можливо, більше інформації, якоїсь, знаєте, будете зустрічати людей, які говорять на інших мовах. Поїдете тут, може, ви кудись полетите або поїдете в якусь іншу країну, чи зміните своє оточення. Дуже хороша карта. І також, якщо ви тут збираєтесь так працювати, щось відкривати, може ви будете тут перед тим, як відкрити якийсь новий бізнес або ще щось, ви будете тут такі ресерчі робити, будете шукати, як краще, будете шукати місце або якусь таку інформацію, як працює, конкуренцію будете обдивлятися, то тут вам обов'язково потрібна реклама саме в соцмережі, тому що мир – це в нас все, що інтернет, це все, що бачить цілий світ, і працюйте як з найбільшим, якомога більше людей вам потрібно охоплювати, так? Вам потрібно працювати і на іншій території також. Отут про це подумайте. І ще карта для близнюків на жовтень 23-го. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це фінансова карта. І вона нам дає, знаєте, вона дає зрозуміти, що потрібно все-таки, гроші будуть, але вони одразу ж будуть у вас розходитися. Потрібно знайти баланс. І знову ж таки складайте тут план, куди і на що вам потрібно потратити, що вам потрібно купити, можливо, навіть просто так в житті. Потрібно все-таки стабілізуватися вам фінансово спочатку. Це можуть бути якісь маленькі заробітки, так, якщо у вас тут якась поки що, якщо ви починаєте все, так, ви закінчили щось одне і ви починаєте одразу після миру, у нас одразу йде новий початок, ви починаєте якусь нову дорогу, то вам тут потрібно дуже, знаєте, не переживати, а чітко все-таки фінанси свої стримувати. Не купляйте там речі, які вам не потрібні. Потрібно все-таки пускати навіть гроші в хід, але саме на розвинення себе.
Так, карта для близнюків на жовтень 23-го. Королева жезлів, у вас все вийде, дивіться, це можете бути ви, це можуть бути так ваші енергії, коли ви перемагаєте, коли у вас все складається так, як ви хотіли, коли у вас буде достатньо енергії, по-перше, ви зможете втілювати в своє життя. Головне тут мати ціль і йти до неї, тому що королева жезлів – це в нас така, знаєте, жінка пробивна. Вона чітко знає, чого вона хоче, і вона досягає цього. Це у вас може навіть програтися така жінка, яка вам чимось допоможе. Це може бути овен, стрілець або ж лев. І такі жінки, вони, знаєте, вони мають, по-перше, багато знайомств, дуже сильно вони комунікабельні, вони вміють говорити, вміють доносити свою інформацію і вміють добиватися того, чого вони хочуть. Окей. Наступна колода. Карта для близнюків на жовтень 2023-го. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це якісь у вас справи будуть з вашою сім'єю, можливо, вирішуватися, або з квартирою, з нерухомістю. Тут будете приймати, можливо, так, якесь рішення, може, ви тут будете їхати в іншу країну, купляти так, дім, якщо у вас тут так, або ви будете обмінювати щось, будете міняти місце прожиття з одного місця на інше. Тут двійка пентаклів – це у нас також так, обмін, це у нас вибір ви можете робити. І четвірка жезлів говорить саме про дуже позитивне закінчення подій. Тому що це у вас може бути якесь свято, сімейне свято, вас можуть запросити на сімейне свято, або ви зустрінетеся з якимись своїми родичами, і ви будете дуже щасливі, отримувати будете подарунки. І це взагалі карта у нас стабільності. От у вас все-таки під кінець місяця ви зможете досягнути цієї стабільності і зможете вирішити всі ті питання, які на початку трішки затягувалися. Карта для близнюків. Знову у вас відлюдник випадає. Другий раз карта звертає на себе увагу. Тому тут вам потрібно саме з цими енергіями, можливо, трошки більше попрацювати. І бачите, дивіться, тут у нас знову-таки показує, ніби від чогось ви відмовляєтеся, від якихось, може, у вас будуть якісь такі пропозиції, і вам вони не будуть підходити, ви будете від них відмовлятися, або поки ще не час, ви будете від них відмовлятися. Якщо ви не впевнені, так, то під час затемнень якраз не потрібно приймати таких серйозних рішень, якщо ви не впевнені в цьому.
Відлюдник, знову ж таки, зверніть увагу на пошук себе, розберіться в собі, можливо, провірте якісь більше документи, докопайтеся до них, провірте якісь деталі, вам потрібно чітко все дуже добре знати. Або, можливо, у вас тут хтось буде програватися, кому ви будете щось пропонувати, і ця людина буде відмовлятися, або ця людина буде відсторонюватися трошки від вас. То тут не потрібно налягати, просто дайте людині зробити те, що вона хоче. Так, і остання карта для близнюків на жовтень. Це у нас пажик жезлів. І пажик жезлів – це хороша карта. Це все-таки це початок. У вас була вже королева жезлів, яка показувала, що ви зможете досягнути своєї цілі. І пажик жезлів – це знову ж таки новий початок. У вас іде така, знаєте, ніби розбір себе. Вам потрібно дві свої сторони якось зібрати в кучу, розібратися з якимись своїми питаннями внутрішніми, своїми проблемами і все-таки досягнути оцієї гармонії і досягнути цієї стабільності. Тому що пажик жезлів у нас вже говорить якийсь про новий початок. Тобто ж в кінці місяця у вас вже буде така енергія і у вас буде можливість починати щось зовсім нове, куди вам потрібно буде багато вашої енергії вкладати. Тому використайте оцей час на початку, відпочиньте, регенеруйтеся, наберіться сил, і під кінець місяця у вас тут вже будуть якісь нові починання. Пажик жезлів – це також можуть бути ваші діти. Ваші діти можуть проявитися, вам щось запропонувати, з чимось зайнятися, або займіться спортом під кінець місяця. Так, вам, можливо, захочеться, ви зрозумієте, що мені потрібно там своє тіло фізично привести в порядок, і будете займатися вже починати спортом. Але у нас тут от якраз на цій карті зображена людина, яка приходить до вас неочікувано з якимось подарунком, і ви будете цьому дуже, дуже сильно раді. Це у вас можуть бути навіть якісь новини, які принесуть вам такі дуже позитивні емоції. Так, ну і оракул, порада для близнюків на жовтень 2023-го. Посади насіння. Так, ви будете щось починати, будете саджати насіння, за яким потрібно дуже добре дивитися, за яке потрібно поливати, і потім через деякий час воно дасть вам результат. Прекрасний взагалі час зараз якраз в коридор затемнень, під час затемнень, особливо на сонячне затемнення, яке відбудеться у нас 14 числа, тому що сонячне, воно дає новий початок, воно дає нові можливості, і вам потрібно дуже добре Прописувати в цей період якісь свої плани, те, чого ви хочете досягнути, те, що ви хочете втілити в життя. Тут скористайтеся цим моментом, так, і це от якраз на початку відпочиньте до сонячного затемнення, ви наберетеся сил, ви очиститеся, ви відновитеся, і вже під час сонячного затемнення ви, знаєте, такі зробіть собі енергетичний такий вибух або якісь приємності собі зробіть. Будьте на високих вібраціях, витягуйте себе наверх, витягуйте на високі вібрації. Так. І ще одна карта. Медитація на прояснення. Ну, а тут це якраз оцей наш відлюдник, який прояснює ситуацію, який просвітляє. Все-таки вам потрібно тут буде, так, докопуйтеся до деталей. Вам потрібно повністю зрозуміти якісь моменти, вам потрібно більш заглибитися. Тут будуть люди поруч, які вам допоможуть, можливо, в цьому. У вас є людина, яка зможе вам пояснити все або навчити вас чомусь. От обов'язково приділіть цьому увагу. Так, ну що ж, ось такий у вас вийшов розклад на жовтень місяць 2023 року, дорогі близнюки. Нагадую вам, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу, і також мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео внизу. І бажаю вам прийняти правильні рішення в цьому місяці і розібратися в собі. Рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!